Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили незаконну діяльність заступника начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради. Винуватець прийняв на баланс управління сіль вартістю понад сорок три мільйони гривень, яку постачальник фактично не доставив. Керівнику харківської фірми, що не виконала умови договору, повідомлено про підозру в привласненні бюджетних коштів і службовому підробленні. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради у свою чергу підписав акти виконаних робіт, чим засвідчив наявність технічної солі, яка не була доставлена.
На основі зібраних доказів та проведених експертиз правоохоронці повідомили посадовцю про підозру за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Триває досудове розслідування для встановлення інших учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Вирішується питання відсторонення заступника начальника У Ж К Х Полтавської міськради від посади. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.